Перший дзвоник лунав сьогодні для понад 25 тисяч чернігівських школярів. День знань святкують у всіх навчальних закладах міста. Цього року в Чернігові побільшало першокласників – аж на 400. Велика шкільна сім'я першої школи у стінах рідного навчального закладу не поміщається, тому вже традиційно святкова лінійка проходить у літньому театрі. Навчальний рік для школи номер 1 починається незвично. Незмінний директор, яка зробила заклад найпрестижнішим у місті, іде на пенсію. Людмила Геращенко передала символічний ключ від школи своїй наступниці.
27 лет мне его передали. И я сегодня на этой линейке Ольге Александровне Шелест, директору школы номер 1, передаю этот ключ. Ура!
Улюбленого керівника і учні, і батьки, і педагоги проводжали зі сцени стоячи та під бурхливі оплески. І яке ж свято без подарунків. Вітання школярам від благодійного фонду «Поліський оберіг» передав Роман Резник.
Это карта нашей области, в которую вошли все наши знаменитые деятели, спортсмены, ученые, которые прославляют нашу замечательную область. Сегодня во все школы нашего города эти карты попадут.
Море квітів, сяючі посмішки, задоволені діти та схвильовані батьки. 34-та школа святкує День знань. На подвір'ї школи гамірно. Вчителі, учні та їх батьки урочисто зустрічають початок нового шкільного року. Сьогодні вся увага школярам. Для них вітання та напутні промови. В подарунок від благодійного фонду Владислава Атрошенка «Поліський оберіг» – ноутбук, а ще карта з іменами видатних науковців, діячів культури та мистецтва Чернігівщини, що є результатом спільної роботи учнів та студентів чернігівських вузів. Такі ж карти отримають всі школи міста. Учні початкової школи отримали запрошення на атракціони до міського парку культури та відпочинку. Після канікул в учнів бойовий дух, особливо у випускників. Для них цей день радісний і водночас сумний.
Даже расплакалась. Ну, потому что ухожу с этой школы не хочу. Хочу остаться еще учиться.
Мы вместе все собираемся последний раз, и в следующие разы это будут лет через 5, и то не факт, что мы все увидимся. То есть надо бы запомнить это все хорошо.
Я понимаю, насколько я дорожу своими одноклассниками, учителями и здесь всеми дорогими мне людьми. Поэтому я с замечательным настроением шла в школу, и я даже сожалею, что уже 11 класс, и выпускаться совсем не хочется.
Для тих, хто вперше переступив поріг кузні знань, цей день не менш хвилюючий. Очі першокласників горіли радістю та бажанням дружити з усіма на світі. Як воно в перший раз, в перший клас, нам розповіли самі першокласники, які вже освоїлися за шкільними партами і готові підніматися на учнівський олімп.
Я дуже хотіла йти в школу. Я хочу Когда вырасти, быть умной, я трошки хвилювалася. Я довго вдягалася і вдягнула вишиванку. Обіцяю добре вчитись.
У 24-й школі учням побажали бути гідними нащадками своїх батьків і впевнено йти дорогою знань. Керівник школи Юрій Доман подякував учням і вчителям за успіхи на конкурсах, які принесли закладу визнання, а також продовжувати такі приємні традиції.
Зерна науки, які наші вчителя кладуть у ваші душі, до червня проростуть урожаєм, який дасть вам впевненості і направить вас на той шлях, який ви дійсно потребуєте і заслуговуєте.
Віце-президент Палати регіонів Ради Європи Наталія Романова майже два десятиліття присвятила роботі у школі. Тому свято першого дзвоника для неї досі залишається хвилюючим днем. Від імені народного депутата України Владислава Атрошенка вона подарувала закладу ноутбук, а найменшим учням квитки на атракціони.
І я знаю, як хвилюються ваші вчителі. Вони хочуть вас поставити на крило. І я тому бажаю всім учням, поважайте своїх вчителів, допомагайте їх, бо ваші успіхи – це їх успіхи.
1 вересня у чернігівських школах сіли за парти понад 3 тисячі першокласників, які сформували 99 класів.
Майже всі дітлахи величезного мікрорайону Масани ходять до цієї школи. Тож не дивно, що цього року тут набрали аж 6 перших класів. Це майже 180 першокласників. Тож перший дзвоник у 35-й школі в мікрорайоні Масани надзвичайно гамірний і багатолюдний. Як складатиметься із навчання в новому році, ще невідомо. Але зараз і вчителі, і школярі радіють і навіть освічуються в любові рідній школі.
За те, що у нас дуже добрі діти, дуже допомагають, да, гарні вчителі.
У нас всі дружні, дуже батьківський актив такий допомагає нам. А школа підтримує теж і допомагає батькам. Взаємодія в нас між батьками і вчителями.
Традиційні урочистості розпочали з гімну та внесення прапору, а потім, звісно, вітання і подарунки. Зокрема, благодійний фонд «Поліський оберіг» цього року, як і завжди, порадував і дітей, і вчителів корисними презентами, які вручали помічники народного депутата Владислава Атрошенка.
Я хочу подякувати вихованцям 35-ї школи, а також учительниці історії Хоменко Олені Олексіївні за те, що вона приймала активну участь у нашому проєкті, по проєкті благодійного фонду «Поліський оберіг» «Мапа Чернігівщини. Видатні постаті». І долучила, не тільки сама приймала в цьому активну участь, але й долучила учнів. І учні – це наше майбутнє покоління, воно саме змінить нашу країну на краще.
Подарунки точно знадобляться, бо школа одна з найбільших у місті.
Школу номер 10 іще називають «школа-родина», адже нинішні школярі – це діти колишніх випускників, а педагоги і самі колись навчалися у цих стінах. Це одна з найменших чернігівських шкіл, тож усі класи тут під літерою А. От і першокласників набрали всього 34. Зате вітають нових учнів по-сімейному і, мабуть, найгарячіше.
Після літніх канікул школярам не просто сідати за парти. Вчитель Наталія Малець знає, як переключитися на серйозний лад.
Головне, звичайно, терпіння для вчителів, тому що перший місяць буде складний, це звичайно. І терпіння для батьків. А з таким прекрасним колективом, як у 10-й школі, дітки налаштуються на навчання досить швидко.
А 21-ша чернігівська школа, хоча й знаходиться в одному з найстарших мікрорайонів міста Старій Подусівці, але вона досить наповнена молоддю. Тут багато молодих людей, дітлахів і першокласників набрали теж аж 3 класи. Для такого невеличкого навчального закладу 3 класи немало. Людмила Костянтинівна вже 43 роки працює в цій школі і знову веде вперше за парти першачків.
Мабуть, 14-й випуск чи 13, 15-й, не пам'ятаю.
Малі ще соромляться, але кажуть, вчитися хочуть.
Ну, всьому хочу навчитися.
Старші поки що теж запевняють, налаштовані на навчання.
Учителя очень хорошие, и учимся хорошо.
А батьки сподіваються на терплячість вчителів.
Дуже гарний настрій, дуже раді, що 1 вересня настало. Ми дуже чекали його. У нас ще одна дівчинка є, тому у нас подвійне свято. Хочу від себе сказати, привітати всіх учителів 21-ї школи. Дуже гарний колектив, дуже гарні вчителя. Побажати їм щастя, здоров'я і терпіння.
Тож для всіх бажаючих вчитися і вчити представники Поліського оберегу підготували вітання і подарунки.
Подарували разом з благодійним фондом «Поліський оберіг» за підтримки Владислава Анатолійовича Атрошенка, подарували ноутбук та карти. Ну, карти, які були складені вчителями та учнями шкіл міста разом з викладачами Чернігівського державного педагогічного університету.
Урочиста лінійка в 21-й школі була зовсім не офіційною, скоріше щирою і патріотичною. Гімн прозвучав не в записі, а у виконанні одного з учнів школи. Також дуже розчулив всіх присутніх подарунок батька учениць цього навчального закладу Андрія Галицького, який зараз воює на сході України, відстоює цілісність нашої держави. Це бойовий прапор 79-ї окремої бригади.
Чернігівська школа номер 36 особлива. Тут діти навчаються лише перші 4 класи. Далі вже обирають інші навчальні заклади. Обсяг знань та система викладання теж відрізняються. Окрім поглибленого вивчення іноземних мов, тут сповідують методику професора Дубогая. Вона базується на індивідуальній рухомій активності учнів. У закладі багато гуртків, і діти зайняті повний день. Тому й не дивно, що у початкову школу велика черга.
Багато охочих. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день вже набрано у нас клас на 2016-2017 рік. І ще В кінці травня вже набрано було. Ну, зараз другий вже закінчуємо набирати.
Цього року підготувати дітей до школи було непросто. Ціни кусалися, але батьки не жаліються, кажуть, знаходили прийнятні варіанти.
Ми готувалися, заздалегідь там купили рюкзак, потім чуть пізніше. Тобто ми десь на протязі року цього вже збирали всі речі, які потрібні до школи. Ну, цікавилися, у нас є друзі, які нам підказали, що треба, на що звернути увагу, на що звертати увагу не потрібно.
Якщо проаналізувати детально всі магазини, то можна мати результат гарний і купити все в межах там тисячі гривень. Ну, це за рахунок того, що костюм у нас вже був з першого класу.
Першачки у школу йшли з радістю, хочуть радувати батьків знаннями.
Я хотел в школу пойти, много знаний новых узнать и всего лучшего учиться.
Вітала школярів чимала кількість гостей. Серед них представниця благодійного фонду «Поліський оберіг» і директорка взуттєвої фабрики Ніна Бас. Вона вручила школі необхідну побутову техніку і побажала усім миру, сил та наполегливості, аби здолати нинішні негаразди.
Від кожного із нас, починаючи від діточок, які йдуть у перший клас і закінчуючи людьми похилого віку, залежить наше майбутнє.
Особливо зворушливою була зустріч з українським військовим, який захищає спокій на сході України. Каже, серця бійців дуже гріють малюнки та іграшки чернігівської малечі.
У тебя мурашки по коже и слезы на глазах. Дети, пишите, делайте подделки, это очень нужное дело.
Усі разом шанували пам'ять загиблих бійців, а насамкінець школярі продемонстрували свої знання і вміння. Одні декламуванням віршів, інші – демонстрацією бойових мистецтв.
Сьогодні і для учнів 14-ї школи пролунав шкільний дзвоник. Після літніх канікул на них чекають улюблені вчителі та рідні класи. Хто вперше, а хто і вдесяте. На подвір'ї школи номер 14 учні вишикувались у лінійку. Вони ретельно готувалися до цього свята і з задоволенням йшли до школи за новими знаннями та новими друзями.
У мене сьогодні веселий настрій. Після літніх канікул було важко, але хочеться зустрітися з друзями.
Свої шкільні роки пам'ятає і депутат міської ради Василь Білогура, який привітав учнів та вручив подарунки від благодійного фонду Владислава Атрошенка «Поліський оберіг».
Дорогі діти, шановні батьки, прийміть щирі вітання від всієї нашої команди, від команди народного депутата Владислава Атрошенка. Вітання з початком нового навчального року і святом, який його символізує, Днем знань. Саме з нього починається цікавий і хвилюючий шлях по країні знань для першокласників. І я переконаний, дорогі діти, що вам буде дуже цікаво і дуже затишно, і дуже легко йти по ньому в стінах цієї школи.
У цієї школи сьогодні подвійне свято. Навчальний заклад відзначає 60-річний ювілей. Першокласники загадали бажання і в повітря злетіли жовто-блакитні кульки мрії. Бабусі першачків сподіваються, що бажання їх онуків обов'язково здійсняться.
Дуже раді, що таке свято, що дуже приємно, що нас зустріли так, і дуже раді, що ми попали в цю школу, що будемо навчатися.
Діти тут навчалися, і внученят сюди будемо до першого класу.
Не могу даже высказать чувства. Радостные. Хочется, чтобы все у него склалось, чтобы учился хорошо, чтобы самое главное не было войны, чтобы мирное небо было.
А онук ваш з задоволенням йшов до школи?
Да. І мені дзвонив по мобільному, вже я зібрався, тільки погано, що портфель залишився в школі. Вчора ж ходив парти займав.
Пролунав дзвоник, і першачків повели до школи на їх перший урок.
У 19-й школі патріотизм залишається в моді. Найпопулярнішим святковим одягом навіть у першачків і цього року є вишиванка. Вишиванні модні тенденції із задоволенням підтримують випускники. Віночки, жовто-блакитні стрічки і кульки, яскраві сорочки і на дівчатах, і на хлопцях.
Вишиванку ми вдягти вирішили всім класом вже заздалегідь, ще за рік до цього. І саме тому сьогодні особливий день, тому що в вишиванках наш клас ще ніколи не приходив.
Першокласники, як і належить, хвилюються найбільше. Зізнаються, ніч не спали. Крім святкових вбрань, ще багато чого готували до школи.
Карандаши, дневник, там, пенал, книжки всякие.
Своє найперше у житті 1 вересня із ностальгією згадують і меценати.
Я сегодня заходил в первый Д-класс, в котором когда-то очень давно сам приходил первый раз учиться в эту 19-ю школу. В этот класс я подарил парты новые для детей, доску. И мне было приятно сегодня видеть в глазах родителей, в глазах детей радость.
А в 11-му колегіумі, незважаючи на те, що в цьому мікрорайоні досить багато навчальних закладів, набрали 200 першокласників. Це 6 перших класів. На перших шкільних урочистостях батьки першачків засмучені і радісні водночас.
Довго готувалися, чекали, морально готувалися, тому так, трошки сумно, звичайно. Але це і радість, це радість.
Хотіла йти до школи. Я хотіла в школі навчитися писати та читати.
Ми старіємо, діти ростуть, вже перший клас, наче тільки були ще маленькі зовсім. Такі бігали вони вдвох. Такі зовсім, зовсім, а вже перший клас.
Мені не сумно було.
А в 11-класників це останній перший дзвоник. І вони теж не знають, сумувати їм чи радіти.
Це останній перший дзвоник, і ми дуже сумуємо, що це останній. Я гадаю, ми будемо всі сумувати за школою, тому що 11 років разом.
Їх класний керівник переконана, її учні – майбутнє нашої країни.
І я надіюся, що це будуть найкращі студенти і найкращі спеціалісти. І взагалі такими дітьми повинна завжди гордитися Україна.
Цього року на урочистих лінійках вшановують пам'ять вихованців чернігівських шкіл, які загинули в боях на сході України. Мама Володимира Близнюка, який навчався в 11-му колегіумі, перевела сюди ж на навчання і молодшого сина.
Я перевела Беливанцева своего Алексея, брата Володи Близнюка.
В эту школу, чтобы шановать его память, приносить почаще цветы. И, ну, сейчас стою и смотрю на доску, и вспоминаю, как он здесь стоял. И вот это все родное, близко сердцу. Поэтому сюда пришли.
Благодійний фонд Владислава Атрошенка в рамках програми «Освічена молодь. Розвинена держава» надає підтримку школам. Педагогічні колективи надіслали звернення, що потрібно для облаштування навчального закладу для роботи вчителів і учнів.
Колегіум номер 11 звернувся до нас з проханням придбати їм багатофункціональний пристрій. Також є багато шкіл, які ми разом командою формували ці подарунки. Є телевізори просили, просили ноутбуки, просили елементарні емалі, щоб фарбувати подвір'я шкіли. У зв'язку з таким важким фінансуванням навчальних закладів народним депутатом Атрошенком Владиславом було прийнято рішення всім ж навчальним закладам до 1 вересня допомогти по можливості кожному.
Також найменшенькі школярі отримали традиційні запрошення на атракціони до міського парку культури та відпочинку. І врешті, після пісень, танців та привітань прозвучав перший дзвоник.